Всім привіт! В цьому майстер-класі ми з вами зв'яжемо ось таку е, лаконічну стильну шапочку з відворотом, зимова, дитяча, зі сто відсотків мериносику, з помпончиком. Це у мене було замовлення на дитячий комплект разом зі снудиком. Тут залишу вам посилання на майстер-клас такого самого снуду. Дуже гарно виглядають разом. І покажу вам на манекені, як це виглядає на голові, на дитині. Саме ця шапочка у мене на розмір п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість сантиметрів, дитячий підлітковий скоріше. Можна додати дві-чотири петлі ще до об'єму та два рядочки або три трошки вище на дорослу голову. Йдемо в'язати. Для в'язання цієї шапки нам потрібні ножиці, голка, щоб сховати хвостики, маркер для початку рядочка, спиці у мене ChiaoGoo сорок сантиметрів чотири міліметри, а також наприкінці, коли будемо закривати маківку, нам знадобляться шкарпеткові спиці також чотири міліметри. І найголовніше це наша ниточка. У мене ось така пряжа Ірен від Ярна, це її колір, сицилійський апельсин називається. Він такий червоно-помаранчевий, дуже гарний, тисяча чотириста метрів на сто грамів. Я попередньо вже змотала моточки у потрібну мені кількість, буду в'язати у тринадцять ниточок. На розмір п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість сантиметрів ми будемо набирати вісімдесят петель і одну додаткову, щоб з'єднати в'язання у коло. Набираємо на спиці вісімдесят одну петлю. Я набираю ось таким способом. У мене на спицях вісімдесят одна петля, будемо з'єднувати в'язання у коло. Дивіться, щоб петлі не були перекручені, щоб все рівненько було. Я першу петлю з лівої спиці знімаю і накидую на неї першу петлю з правої. Ось так. Підтягую хвостик і вертаю цю петлю на ліву спицю. Добренько підтягніть, щоб не було зайвого. Беремо наш маркер. І тепер ми будемо в'язати нашу резиночку один на один. Одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. До кінця рядочка. І ми повинні з вами пров'язати уверх тридцять п'ять рядочків. Потім зустрінемося, будемо в'язати нашу лицьову гладь аж до самої маківки. В'яжемо тридцять п'ять рядочків резинки один на один.
Повертаюся до вас із готовою резиночкою. У мене тут зв'язано тридцять п'ять рядочків. Далі ми з вами в'яжемо просто лицьову гладь. Всі петлі по колу лицьові, нічого більше не робимо. І вверх нам потрібно пров'язати тридцять п'ять рядочків, так само, як і резиночки, але лицьової гладі. Далі ми з вами зустрінемося і будемо закривати нашу маківку вже разом. В'яжемо всі петлі лицьові, тридцять п'ять рядочків. Повертаюся до вас із майже готовою шапочкою. У мене тут пров'язано лицьової гладі тридцять п'ять рядочків. Після приміряння на манекена, ось такий у мене манекен, до речі, є майстер-клас, тут залишу вам посилання, якщо вам цікаво, можна зробити своїми руками дуже просто і недорого. Після приміряння мене все влаштовує. Тепер ми будемо закривати з вами маківку разом на тридцять шостому рядочку лицьової гладі. Так, маркер беремо і ми будемо скорочувати кожну другу петлю. Тобто перша у нас одна лицьова, далі дві разом лицьовою, знову одна лицьова, дві разом. І так до кінця рядочка скорочувати будемо перший, третій, п'ятий, сьомий непарні рядочки, і між ними просто по малюнку всі лицьові без скорочення. Будемо скорочувати через один рядочок. Одна лицьова, дві разом. Наступний рядочок у нас іде без скорочень, просто по малюнку всі петлі лицьові. Третій рядочок нашого скорочення робимо так само: одна лицьова і дві разом наступні. Одна лицьова, дві разом. Четвертий рядочок в'яжемо по малюнку без скорочень, просто всі лицьові. У мене на спицях залишилося вже мало петель, не дуже зручно в'язати, тому я буду переходити на ось такі шкарпеткові, також чотири міліметри. І наступний у нас п'ятий рядочок також зі скороченням. Одна лицьова, дві разом.
У мене на спицях залишилося двадцять чотири петлі. Я завжди після рядочка зі скороченням в'яжу ще один рядочок просто лицьовими, без скорочень, вони так е, краще стягуються, краще виглядає. У вас на спицях може бути двадцять дві або двадцять петель, або двадцять шість. Е, ви вже дивіться, як сідає шапочка. На цьому етапі можна ще раз приміряти на манекена. Якщо вам не подобається недостатньо е, висоти, наприклад, можете зробити не тридцять п'ять, а тридцять сім рядочків до скорочення, трошки додати ще або зменшити. Дивіться вже на ваш смак. Мене все влаштовує. Тепер потрібно сховати хвостики і можна йти прати вже. Можна відрізати хвостик, лишаємо такий невеличкий. Беремо голку, у мене пластикова, дуже зручні. Я ними ховаю хвостики завжди. І тепер ми на цю голку, на цей хвостик, перевдіваємо всі петлі наші. Тепер ми підтягуємо цей хвостик і ось так з'єднуємо всі петлі наші. Цей маркер не потрібен більше. І виводимо на виворітну сторону нашу голку. Ось цю саму петлю, з якої виходить ниточка, я туди вдіваю голку і переходимо на виворітну сторону. Гарненько підтягуємо, щоб не було отвору. І шукаємо, ось тут у нас остання петля, ми беремо під першою, ось так продіваємо і робимо вузлик. Підтягуємо добренько. Тепер я робитиму ось такі два оберти, ось так по колу, отут де квіточка наша із петель, але тільки під однією дужкою, та, що ближче до нас, щоб не було наскрізь там з лицьової сторони видно нашу ниточку. Підхоплюємо тільки за одну дужечку кожну петельку і проходимось двічі.
Я зробила два кола, ось так. Добренько після кожного кола підтягуйте наш хвостик, щоб не було отвору, щоб стягнулися добре всі петельки. Тепер можна хвостик відрізати, він нікуди не дінеться. І у нас залишився хвостик з лицьової сторони, де відворіт наш. Де він? Ось наш хвостик, там, де резинка. Я зазвичай саме ці хвостики ховаю у косичку. У нас тут є початок та кінець рядочка, щоб не було великої сходинки, я завжди вертаюсь на одну петлю назад і продіваю ось так під дужечку. Так немає сходинки. І ховаємо у косичку. Під дужки з однієї сторони ось так продіваємо. Сильно не затягуйте, щоб наша косичка була вільненька. Трошки можна розправити, і потім вертаємось під цю петлю і вертаємось за дужечки на початок. Під останню дужку я не продіваю, зараз покажу. Також трошечки розправимо. І ось у нас остання петля, щоб хвостик не виглядав, я його продіваю в один бік між ниточками. Ось так виводжу на бік. Тепер хвостик можна відрізати, він нікуди не дінеться. Тепер нашу шапочку можна йти прати. Я зазвичай перу ланоліновим милом, я вже декілька разів показувала у попередніх майстер-класах. Зараз дуже великий вибір рідких засобів для прання шовку та вовни, можете обрати будь-який. І повернусь до вас із готовою шапочкою. Повертаюся до вас із готовою шапочкою, вона повністю готова, залишилися аксесуари, вона після прання, ось так петельки вирівнюються, мериносик ось так гарно виглядає. І зараз ми її заміряємо. В такому вигляді вона має висоту двадцять, двадцять один сантиметр. Якщо її повністю розвернути, Майже тридцять, двадцять дев'ять і сім десь. Далі я замовниці пропоную декілька варіантів бірочок. Ось такі у мене є матова, глянцева, вони більш помаранчеві, на відео не передаються. І ось така пришивна жакардова, яку не потрібно знімати перед пранням. Ці шкіряні знімаються. І ще до неї маю ось такий помпончик натуральний рекс. Він червоно-помаранчевий, світленький, вони трошечки відрізняються. Замовниця просила найбільш схожий на мериносик підібрати, бо червоний та чистий помаранчевий не дуже підходять. І буде ось така у нас готова шапочка. Дякую за перегляд цього відео. Можливо, ви в'язали разом зі мною. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за відгуки, чи сподобалась вам така модель, чи зрозумілий майстер-клас. Зустрінемось у нових відео. Бажаю вам рівних петельок та натхнення.